Так, почнемо з простого варіанту. Ось такий зараз вам покажу. О, о. Ну, з ним я не думаю, що будуть проблеми. Приймаються ставки, чи візьму з першого разу. Звісно. Тут це дуже просто. Бачите, проблем немає. Тепер ось такий варіант. Вже не так просто, проте так само проблем особливих не буде. Я вважаю. Я так думаю. Ух.